Ми маневрені, можемо швидко надати домедичну допомогу, якщо люди постраждали саме при дорожньо-транспортній пригоді. Також ми швидко реагуємо на дорожньо-транспортні пригоди зі, зі, зі зникненням. Тобто ми можемо мобільно розшукати транспортний засіб, який здійснив Д Т П та скрився з місця події. Є аптечка, тобто повністю укомплектована. Є так, так само ще міні-аптечка. Тут саме знаходиться стрічка світлоповертальна, балончик для обмальовування транспортних засобів, рулетка, антисептик і міні-аптечка. Це більш особиста аптечка.
Вони пройшли додаткові, можна сказати, курси, курси підвищення кваліфікації. Вони були на двохтижневих курсах в Полтаві. Вони ще більш стали досвідчені, вони ще більше навчилися виявляти певні порушення, які, на яких буде кваліфікуватися мотопатруль.